Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, спортивні штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати Холістер. Нагадати, що ви підписувалися на наш канал, коментували Шлезінгер. Вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Ось такий великий мішок. Подивимося. Так. Каппа. Еліс. Воу, Еліс на манжетах. Воу, спорт 365 на манжетах. Розмір десь LXL на манжетах. Велюрові спортивні штани. Так, розмір S. Ще спортивні штани. Спорт штани для заняття спортом, футболом, чоловічі. Розмір десь LXL. Розпаковка без купюр. Відкриємо, подивимося, що попадається в мішку. Так, Adidas на манжетах. Спортивні штани розмір L. Ще на манжетах. Велюрові. Ще велюрові. Завужені знизу. Так, завужені. Амісу розмір L. Кентербері. Легкі. Ще. На манжеті. Велюрові спортивки. Ще велюрові. Продовжуємо. На манжеті. Легінси. Ще легінси. Трикотажні. Чоловічі. На манжетах. Продовжуємо розпаковку з мішка.
Так, на манжетах. Манхеттен. Adidas. На манжетах. Так. На манжетах. Примарк, розмір L. На манжетах. Розмір LXL. На манжетах. Бріджі. Десь розмір XL. Продовжуємо розпаковку. Так, жіночі. Ще. Піжамного типу на манжетах. Спортивні штани на манжетах. Ще. Десь розмір Esmara LXL. Завужені. Так, спортивні штани. Дивимось далі. Утеплені десь легінси, штани на флісі. Джаріна. Це у нас бріджі. Спортивні штани рівні. Завужені. Ще завужені. Легкі. Так. Легкі на манжеті. Так, це десь у нас теж великий розмір, 2XL десь. З боковими полосами. Adidas. Велюрові.
Продовжуємо. Чоловічі, розмір L. Трикотажні, велюрові. Ще велюрові. Бачимо на будь-який смак, колір. Ну і ціна гарна. Ось такі штанці також гарний розмір. Це у нас розмір S, чорні, велюрові, завужені. Ще. Зара. Велюрові. Ще велюрові. Велюрові. На манжетах. На манжетах. Ще. Продовжуємо. Трикотажні, чоловічі. Чоловічі. Трохи завужені. Легінси. Легкі. З боковими кишенями. Жіночі. Пума. Велюрові. На манжетах. Легінси. Завужені. Легінси. Есмара. Ще. Завужені. Продовжуємо. Вже ми розібрали відсотків 60 мішка. Продовжуємо розпаковку, ще трохи подивимося.
Так, виходимо. Так, дивимося. Ну, хто подивився до кінця, напишете коментар, що подивилися мішок до кінця. Ми ще трохи подивимося. Ще Adidas. Ну, он, в принципі, ще кучка. І ось тут у нас ще кучка. Ну, розібрали мішок. Бачите, що попадається. Підписуйтесь на наш канал.